Всім привіт! Сьогодні я вас проведу по грошовій медитації. Сядьте зручно, закрийте очі, можете сісти в позі лотоса, можна лежачи, але краще сидячи, щоб не заснути протягом медитації. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Розслабляйтеся і відпустіть всі очікування від практики. Кругом нашого тіла пульсує аура енергії, і воно змінюється щосекунди. І коли старі клітини покидають наше тіло, приходять нові. Ціль медитації – створити нові клітини, наповнити енергією багатства. Вони притягують в наше життя гроші, успіх, багатство. Вони працюють для кожного, вони працюють для тебе. У тебе є потенціал мати те, що ти захочеш, і робити все, що ти захочеш. І ми зробимо так, щоб цей потенціал був доступний для тебе прямо зараз. І так, почнемо. Розслабтеся, тіло все легше і легше. Ти, мій голос. Розслабся. Коли ти чуєш мій голос, кожна клітина твого тіла стає все розслабленішою і розслабленішою. Твої очі прикриваються. Ти запам'ятовуєш кожне слово, яке я говорю. І воно буде запам'ятовуватися в твоєму мозгові, щоб допомогти тобі вирости.
Коли виходить повітря, виходить весь напряг. Вдих, видих, вдих, видих. Ти тільки мій голос. Ти є мій голос. Коли я порахую від 5, твоє тіло буде повністю розслаблене. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер уяви себе в білих хмарах. Вони допоможуть тобі вирости і захистять тебе. Ти відчуваєш нову енергію, енергію багатства. Ти відчуваєш її. Ти в контакті з цією енергією. Ти відчуваєш зміни в собі. Ти бачиш світло. Чим ближче ти до світла, тим сильніше ти себе почуваєш, тим більш чудовіше ти себе почуваєш, молодше. Ти відчуваєш потік. Всесвіт з тобою. Тепер ти знаєш, що кожна ситуація розкриває твій потенціал і робить тебе кращим, багатшим, щасливішим. Розум і біле світло – одне ціле. Повторяй за мною певні слова, і ми їх заманіфестуємо.
Я відчуваю себе багатою. Я люблю гроші. Гроші люблять мене. У мене завжди достатньо грошей. Я получаю гроші тут і зараз. Я вдячна за всі гроші, які є у мене. Мій дохід росте з кожним днем. У мене є сила притягування грошей. Я притягую гроші в легкості. Гроші мої друзі. Кожен день я получаю і зберігаю. Гроші тут для комфорту. Кількість грошей росте. Мій банківський рахунок росте. Фінансовий успіх мій. Я приймаю його. Я приймаю гроші у своє життя. Я приймаю гроші у своє життя. Світло хмар проникає через тебе і дає багатство. І тепер кожного разу уявляй хмарини. Це енергія. Гроші – це енергія. Ти та людина, яка заслуговує жити в багатстві. Ти та людина, яка притягує гроші у своє життя. Ти та людина, яка притягує багатство у своє життя. А тепер відкривай очі з розумінням того, що все, що ми проговорили, правда. Ти суперсильна людина, можеш створити все, що хочеш у своєму житті. Слухай цю медитацію протягом 30 днів і побачиш зміни. Медитація і повторювання – головний ключ до успіху. З вами була Олеся Манько і моя грошова медитація.